Всім привіт! З вами ваша китайська принцеса, і сьогодні відео про реально корисні китайські додатки, а не просто про популярні китайські APP. Які ж додатки вам варто завантажити в Китаї і як їх використовувати? Я думаю, ви вже чули,
що YouTube, TikTok, WhatsApp, Instagram, Google та навіть Дія
в Китаї не працюють. Через те, щоб їх використовувати, вам треба завантажити VPN. Ну що ж, тепер до додатків. Перші два додатки – це Weixin і Zhifubao. Я думаю, ви про них чули, якщо ви слідкуєте за Китаєм. Що ж, Weixin – це програма як Telegram, давайте скажемо так. Тому що там можна меседжитися, але в той самий час китайці використовують цю програму для оплати в магазинах, в кафешках, всюди. Тобто ви можете відсканувати QR-код і заплатити гроші. Тобто у вас на балансі Weixin є гроші, і ви ними можете оплачувати рахунки. Також в цьому додатку є багато міні-програм, через які ви можете замовляти готелі або ж таксі і так далі. Тобто вам не треба ще плюс скачувати на телефон ці додатки, а просто використовувати Weixin, усередині якого є міні-програми. І Zhifubao. Zhifubao або ж Alipay, його теж багато іноземців знають як Alipay, і його використовують також для оплати. І, до речі, ця програма колись дуже зафорсилася через те, що там була така система оцінювання, і багато хто казав, в Китаї є система оцінювання. Так, вона справді там є і досі, але це система оцінювання твоєї кредитної історії саме в цьому додатку, а ніяк не твоєї кредитної історії в банках або ж система оцінювання тебе. Далі це Доїнь, відомий китайський додаток, який у нас називають TikTok. І я думаю, розказувати вам, для чого треба TikTok, не потрібно, але я розкажу про відмінності TikTok в Китаї. В Китаї є Доїнь магазин, і там можна знайти все, що хочеш. Там можна купити товари за 0.1 юань або ж bubble tea за 3 юані. І я в основному там проводжу час в пошуках знижок. Далі це Pinduoduo, внутрішній китайський онлайн-магазин. Щось схоже до Temu. Багато хто вам скаже, що не варто купляти на Pinduoduo, адже якість там дуже погана, дуже багато фейків, краще купляти на Taobao. А я вам скажу, що це зовсім не так. Адже продають що на тій, що на тій платформі те саме. Якщо ви купляєте там річ за 10 юанів, то очікуйте якість на 10 юанів. Які ж плюшки цього додатку? Перше, це дуже швидка відправка, тобто 2, 3, 4 дні ваша річ буде у вас вже вдома. Якщо ця річ вам не підходить, ви можете її відправити назад, або ж обміняти, або ж Отримати повернення коштів. У цьому додатку дуже зручний інтерфейс, плюс дуже низькі ціни. І ще китайці називають цей додаток збоченим, адже він завжди радить вам те, що вам сподобається. Далі це Baidu Ditu або ж карти Baidu. Це китайські карти, такі самі, як і в нас Google карти. Але просто забудьте про Google карти в Китаї. Вони тут працюють дуже погано, а от Baidu карти працюють дуже добре. Можна побудувати маршрут призначення громадським транспортом, машиною, скутером, пішки. Можна вибрати різні типи доріг. Можна вибрати платні дороги, безплатні дороги, з світлофорами, без світлофорів, менше світлофорів і так далі. Тобто є дуже багато фільтрів, за якими ви можете побудувати свій маршрут. До речі, поки говорю з вами про карти, хочу ще зазначити, що коли ви користуєтесь VPN, навіть не пробуйте користуватися китайськими додатками, тому що вони будуть дуже сильно глючити і працювати дуже повільно, а от з картами там взагалі, а де я, а що я, а хто я, а куди я, а в якому я місці, <laughs> буде дуже-дуже глючити. Через це краще вимикати VPN і тоді вже користуватися китайськими додатками. Далі це Didi. Це додаток для замовлення таксі або ж каршерінгу, замовлення водія і так далі. Але скажу чесно, я не часто користуюся цим додатком, ні, не так. Я не користуюся цим додатком, адже, по-перше, останній раз, коли я ним користувалася, в мене нічого не вийшло, тому що в мене не було ID і немає його. Через це щось мене відвернуло від цього додатку, і я не захотіла ним користуватися. Але як мені сказали, що це проблема в тому, що я живу в дуже маленькому місті, і саме в нас тут не підтримується робота з іноземцями. Але я не знаю, чи це правда, чи ні, так що якщо ви будете в великому місті, можете спробувати. Наступний додаток дуже крутий для вивчення китайської мови, тренування китайської мови, і називається він Train Chinese. Тобто, в чому суть цього додатку? От ви йдете собі по вулиці, почули якесь там слово в реченні, але не знаєте, що це за слово, не знаєте його тонів, не знаєте іерогліфу, не знаєте перекладу. І тоді ви в цьому додатку вбиваєте це слово, наприклад, слово хуей, але не знаєте, які там тони. І вам висвітлюється перелік хуей, які є в китайській мові. І отак вже по суті речення ви вибираєте, яке саме хуей вам треба. І це реально, це дуже зручно, не знаю, мені супер подобається цей додаток. Наступний додаток – це Doubao, така собі китайська версія чату GPT. І в чому фішка цього додатку, що там немає VIP, не VIP. Тобто пиши скільки хочеш, проси генерувати скільки хочеш фоток, говори з ним по телефону, і не висвітиться в тебе повідомлення або плати, або до побачення.
Ну, не знаю, можливо, там є якийсь ліміт, але я ще цей ліміт не переходила. Мінус цього додатку лише в тому, що найкраще він підтримує саме китайську мову. Ще одна корисна платформа – це Meituan. Там можна замовляти доставку їжі, але так як мені не влом вийти на вулицю і купити їжу, або ж просто сходити десь в кафешку і купити їжу на виніс, то я не використовую цю функцію в цьому додатку, а я використовую цей додаток для оренди готелів, житла, а також, до речі, в цьому додатку можна викликати таксі. Далі ще один зараз дуже відомий додаток – це Xiaohongshu, куди перекочували всі американці з TikTok. Що це за додаток? Він чимось схожий і на Instagram, і на TikTok. Але все ж таки я його відношу більше до Instagram через те, що це такий вайбовий додаток, і в більшості його використовують в великих містах. Я не знаю, чому так, але, от, наприклад, в нашому маленькому містечку я питала у своїх колег, я питала у родичів, не так багато людей користуються саме Xiaohongshu. Чи подобається мені цей додаток? Не знаю. От серйозно, це не мій додаток. Але чому я сказала про нього? Тому що зараз він дуже популярний і, можливо, якщо ви спробуєте, вам сподобається. Просто, ну, не мій додаток. Ну що ж, так і живемо, такі додатки використовуємо. Якщо це відео вам здалося корисним, або ж ви дізналися щось нове, або ж завантажили щось нове, будь ласка, поставте мені палець вверх, пишіть коментарі, які додатки вас зацікавили, і, звичайно, підпишіться на мій канал, щоб мене підтримати. Всіх люблю і цілую. Bye-bye!